Усім привіт! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Haiti. Вирощую я його на восьме березня. Класифікація бахромчасті, має пізній термін цвітіння. Термін охолодження з цього приводу інформацію я не знайшов, але думаю, як і в принципі всі сорти, там тижнів шістнадцять. Вирощую я його по дев'ятиградусній технології. Посадив тирсу десятого листопада. Виніс теплицю шостого січня. Температуру в теплиці тримаю п'ятнадцять градусів. Вирощую я його на другому поверсі. Почав цвісти тринадцятого лютого. Так, висота його тридцять п'ять сорок сантиметрів, розмір бутону шість сантиметрів. Зараз покажу його ніжку. Ось така ніжка. Ну, в принципі, товстенька, рівний тюльпан. Колір бутону у нього біло-рожевий. Спочатку йде білий, наступна стадія ось такий він стає ніжно-рожевим. Ну, в принципі, на вигляд непоганий сорт. Але я, мабуть, більше його вирощувати не буду. По-перше, він дорогий, по-друге, якийсь такий він не дуже височенький і є такі, десь в мене там попадаються дефекти з листовим апаратом, ось типа такого. Але це, в принципі, можливо і за моїх умов, а можливо, не знаю, в чому питання. Так, ось так він виглядає в пачці, покажу його. І, до речі, кому потрібні цибулини тюльпанів після вигонки саме цього сорту або інших сортів, я залишу посилання на O L X оголошення своє в описі до цього відео. Дякую всім за перегляд, гарного дня, до зустрічі!